Це захист, в першу чергу. Росія буде, яка є зараз агресором, вона буде боятися. Ми бачимо, які країни в НАТО, який в них добробут, як вони живуть, процвітають. От, в принципі, є до чого сягнути, є до чого прагнути.
Врешті-решт, коли ж треба буде приходити до якогось оборонного союзу, тому що, маючи такого сусіда під боком, рано чи пізно з великого, або будуть малі конфлікти, або великі, але вони будуть безкінечні. Так що НАТО дуже круто, тільки за.
Кто нас будет защищать? В НАТО мы не вступим в ближайшие 10-15 лет.
Чому?
А потому что они так говорят, НАТО так говорит. Пока вы не коррупцию не покончите, пока вы территорию свою не восстановите.
Ми будемо під, як сказати по-людськи, ми будемо під кришею. Бо загальна оборона буде всієї європейської території.
Я думаю, що це, ну, немає там доброго чи поганого в цьому нічого. Мені здається, це більш популістичне рішення влади, тому що, ну, в НАТО нас не чекають по-любому, тому що якщо вони нас приймуть, це однозначно всі країни НАТО вступають в війну з Росією, тому що у нас анексована територія, а у них вони зобов'язані захищати анексовані території. І уявіть собі, що це таке для країн НАТО вступити в війну з Росією. Ну, тобто, я вважаю, це популістичний крок.
Зараз така ситуація, що іде війна, а з другої сторони її немає, якби, да? Я думаю, що треба захищатись якось. І це нам би дуже допомогло б.
Так, і тобто це пошук союзників.
Да. Це пошук союзників, да.
Страна на бойком месте не может быть внеблоковой. Украина на бойком месте, она не может быть внеблоковой. Нужно выбирать.
Ні, за НАТО чи проти НАТО це питання так не стоїть. Йдеться про те, що безпекова система – це складна і коштовна справа. І треба знати свою частку або свою долю в цій загальній системі безпеки. І у НАТО це значно безпечніше, бо там інші стандарти, і в тому числі демократичні. У нас немає альтернативи, немає виходу. Ми ж не підемо з Іраном там, чи з іншими східними странами, країнами укладати договір, а з Росією тим паче.
Ну, ще, як на мене, все должен рішати народ, буде референдум. Без нього все одно в НАТО нас ніхто не прийме.
Ну от ви як народ, НАТО це добре чи погано?
З одної сторони, це добре, це Як кажуть, взяти віника, кожну паличку можна ламати легко, віника зламати трудно. З другої сторони, як до нас Росія буде відноситися, теж хто знає.
Ну, на мою думку, зараз було б добре. Але, звичайно, ну, потім, напевно, було б шкода віддавати своїх хлопців на захист інших країн. Але ж ніби немає війн
А, тобто ви хочете, щоб чужі приїжджали сюди і давали зброю, а свою не хочете давати?
до нас, а своїх не хочемо. Наші вже так постраждали, наших вже дуже і дуже шкода.
Нам треба кудись двигатися, там, що самі ми нічого ми не зробимо проти його. Нам треба тільки підтримка світова.
А мінуси якісь є для України в тому?
Ну, мінусів я ніяких не бачу.
Коли, наприклад, я був в армії, то там, наприклад, заставляли замість того, щоб навчатися військовій справі, то прибирання території, там, що там ще наряди різноманітні, там, полковнику дачу будувати, ну, образно кажучи, експлуатація солдат йшла, розумієте? То може воно і краще буде, ну, просто як з метою озброєння, просто і покращення військової бази там даної країни України.
Я думаю, що це добре, тому що якщо НАТО на Україну буде з НАТО, то тут може бути війна.
Треба враховувати оці побоювання самого Путіна, так? Мати такого сусіда, як Росія, і не зважати на це, ну це небезпечно. Ми от по цих подіях, що зараз в Україні, ми це бачимо. Він не хоче допускати того, щоб біля його кордонів була країна, яка там, хай навіть не в складі НАТО, але хоч якісь там зв'язки має. Відповідно до цього він не розв'язав цей весь конфлікт. Тобто це одна із, як на мене, одних головних причин. І тому зміна нашого статусу, може призвести до збільшення наших проблем в стосунках із Росією. Вони вже є колосальні, у нас вже війна з цією країною, так?
НАТО – это союз европейских стран и Америки, которые в случае, если одна из этих стран, которая участвует в НАТО, начнется война, они за нее заступаются и помогают ей.
Ну, як ти вважаєш, було б добре, щоб Україна теж стала однією з цих країн?
Да, я считаю, это очень хорошо.
А мінусів ніяких в тому не буде?
Я не вижу никаких минусов в том, чтобы быть частью сильного военного блока НАТО.
Шляпу моя так.
Ні, в шляпі саме то, що надо. Що ви про НАТО знаєте?
Значить так. Літва, Латвія, їх сразу в НАТО взяли, тих задрипанців, а нас не беруть. А знаєте що? Тому що ми знаходилися в блокі СНД. Одною рукою в СНД, а другою в НАТО. НАТО скаже, нехай СНД захищає, а СНД скаже НАТО. А потім скаже, та пішли ви на всі чотири сторони. Поняли, так? Да? Оце НАТО вам. Якщо ми були з СНД вийшли, значить НАТО в нас би сразу взяли.